Один з найбільших заводів терористичної Російської Федерації атакувала Служба безпеки України. Підопічні Василя Малюка так добре влупили, що підприємство призупинило свою роботу. Якщо ви пригадуєте, в тимчасово окупованому Криму є Феодосій, і там нафтовий термінал знаходиться. Так от про нього забудьте, тому що підопічні Роберта Бровді Мадяра, сили безпілотних систем добили нафтобазу. Останніх два резервуари я вам покажу, і цієї нафтобази в окупантів вже немає. Ну і звичайно ж, друзі, ми з вами поговоримо про Покровський напрямок. Там підключається Олег Апостол, це десантно-штурмові війська, ті війська, які ліквідовували Добропільський виступ, рятували ситуацію на Курщині. Очевидно, буде непереливки для окупантів на Покровсько-Мирноградському плацдармі. Більше того, там є успішні дії нашого сьомого корпусу і, звичайно ж, Родинське біля Мирнограда вибивають окупантів. Про це з вами, звичайно ж, поговоримо. Не забудемо про Міндіча і компанію. Є серйозний скандал, один з найбільших скандалів в Україні за час незалежності, після повномасштабного вторгнення так точно. Там виринають, випливають нові факти, і вони справді дуже, м'яко кажучи, дивують, що такі речі відбуваються під час повномасштабного вторгнення. І не забудемо про переговорний кейс, тому що Лавров і його гоп-компанія кричать, що вони хочуть відновити перемовини з Україною, в тому числі в Стамбулі, а наше Міністерство закордонних справ каже, йдіть ви лісом по курсу російського корабля. Друзі, сьогодні дванадцяте листопада, середа. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Справді багато цікавого для вас зібрав. Підпишіться на цей ютуб канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, звичайно ж, вони вітаються. Ну що ж, друзі, поїхали. У ніч на дванадцяте листопада ударні дрони атакували нафтохімічне підприємство у російському місті Будьонновськ Ставропольського краю, після чого спалахнула пожежа. Спалахнула пожежа, як каже місцева влада, від уламків, попадали уламки. Я вам покажу, як ці уламки падали і як воно гарно палало. Ось, прошу, перші кадри. Бачите, уламочки попадали. Так попадали, що за кілометри видно цей, це вогнище. І ось, дивіться, наступне відео. Гарно палає. Це підприємство є ключовим. Що ж воно виготовляє, друзі? Завод «Ставролен», по якому влупили е, підопічні Василя Малюка, є великим російським виробником поліетилену, поліпропілену, бензолу, вінілацетату та інших нафтохімічних матеріалів. Воно входить до структури якої компанії? Правильно, «Лукойл». Такі заводи залучаються до виробництва поліетилену і для військових потреб, насамперед для ізоляції елементів та оболонок проводів у безпілотниках, ракетах, системах радіоелектронної боротьби і інших ресурсів для військово-промислового комплексу. Ви ж розумієте, наскільки це важливо. Нагадаю, цей завод є ключовим і одним з найбільших в Росії. Куди влучили? Дивіться, куди влучили. Це не просто була атака, це було справді все сплановано. Ось продемонструю вам і розповім, що тут намальовано. На знімку видно наслідки влучання по двох ключових установках. Установка компрес... компримування та ректифікації етилену та пропілену. Одна з ключових ділянок виробництва поліетилену. Установка піролізу, виробництво етилену, ключовий вузол заводу. Саме такі установки забезпечують виробництво етилену, який згодом використовується для синтезу поліетилену та інших полімерів. Ці удари призвели до того, що це підприємство в Ставропольському краю, воно призупинило свою роботу. Ну і традиційно, друзі, аби ми з вами географічно знали, де це підприємство знаходиться, я вам його, звісно ж, покажу. Ось Ставропольський край, він біля Краснодарського краю, багатостраждальні регіони Росії, тому що сили оборони прекрасно по них луплять. О цьому напрямку і вдарили наші безпілотники. Очевидно, це були, друзі, напевне ж таки люті, бо відстань справді немала. Давайте ми просто порахуємо, скільки від до Ставропольського краю. шістсот дев'яносто, майже сімсот кілометрів. Це не можуть бути Firepoint два, тому що Firepoint два летять лише на двісті кілометрів. Також, друзі, хочу вам сказати про Роберта Бровді Мадяра. Він поділився кадрами. Ось вони, як добивається чотирнадцятим окремим полком безпілотних літальних комплексів нафтобаза в Феодосії. Ви бачите, на цих кадрах є резервуари і наші, а це вже фаєрпойнти, напевно, сто п'ять кілограмів бойова частина, вони саме добираються до цих резервуарів. Як же ж зараз виглядають ці резервуари? Нагадаю вам, що перші атаки були шостого та тринадцятого жовтня, і це наступна атака вже в листопаді. Ось наслідки. Як ви бачите, супутникові знімки демонструють, що всі резервуари фактично розбиті, і два крайніх залишилися. І по них саме Роберт Бровді Мадяр і поцілив. Фактично не існує тепер нафтобази в Феодосії. Це ключовий був напрямок для логістики, для постачання, звичайно ж, диспалива в першу чергу для окупаційної армії Російської Федерації. На Донеччині, друзі, Сили оборони України атакували Старобешівську теплоелектростанцію, яка знаходиться в селищі Новий Світ. Кадри зараз вам продемонструю. Знову ж таки, це вже точно працювали наші безпілотники Firepoint два. Нагадаю вам, Firepoint один, вони летять на тисячу чотириста кілометрів, а Firepoint два, перепрошую, вони летять на двісті лише кілометрів, але в них значно збільшена бойова частина. Давайте ось ці кадри покажу вам. Поки що темно, а потім бачите, як бабахає. Так от, ці Firepoint два, еф пе два, вони мають бойову частину сто п'ять кілограмів. Тобто це достатньо сильний удар, аби розтрощити теплу електростанцію. Для чого це робиться? Звичайно ж, Донецьк і навколишні регіони – це ж ключовий хаб росіян на Покровський, в тому числі напрямок, аби постачати і живу силу, і техніку, і хаби, і обслуговування пошкодженої техніки ворога. Тобто це прекрасний і хороший удар. Ну і по Покровському напрямку, друзі, давайте пройдемося по тому, що відбувається саме на Покровському-Мирноградському плацдармі. На цю мить, на вечір дванадцятого листопада, хочу вам сказати наступне. В першу чергу про те, що Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, повідомив, що задіються нові сили. Як мінімум, зачисткою Покровська і на навколишніх населених пунктів зайнялися чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля». «Скеля», нагадаю вам, це ті підрозділи, які перекидаються для того, аби оперативно, якісно і кваліфіковано вибивати ворога. Хочу вам нагадати, що «Скеля» ем, вибивала ворога в районі Котлине і удачно свого часу. Зачища, зачищ, перепрошую, займалася зачисткою також е, ворога і в новоекономічному. І тепер вони працюють на Покровському плацдарму, плацдармі. Більше того, є вже фото, як головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський веде перемовини, ось ви бачите, з Олегом Апостолом. Це коман-, командир, коман-, командир наших десантно-штурмових військ. Там, де з'являється Апостол, там не переливки для російських окупантів. Тому що десантно-штурмові війська під орудою Апостола саме займалися тим зачисткою Добропільського напрямку разом з першим корпусом Дениса Редіса Прокопенка, займалися зачисткою ворога на Курщині, і тепер вони на Покровську будуть працювати. Детальніше, що відбувається на Покровську, давайте я вам зараз розповім. Так, суть в чому? Почнемо з Родинського. Родинське, ось. Я вчора вам демонстрував, що тут працювали наші танки, вони зайшли в крайні східні забудови, багатоповерхівки і виносили ворога. Тепер, що відомо по цьому напрямку. Е, наші козаки зайняли всередині міста Родинського та витиснули противника з більшості позицій. Тепер укріпрайон частково під нашим контролем, але це тільки початок. Про це пише оглядач Мучний. Каже, що попереду дуже важка робота, швидкого рішення немає. Операція йде крок за кроком під щільним вогнем і з підготовкою, бо командування дає максимум, але момент буде на боці того, хто тепер терпить і працює згідно плану. Головне завдання, каже, зараз це закріпити плацдарм, не віддавати вже захопленого, зміцнити лінію і створити коридор для просування. Наступний етап – тиск на південь, плюс відкинути ворога на східних кварталах міста і одночасно контролювати північ, щоб не дати йому змоги обійти фланги. Друзі, малюємо. Ворог, ворога вибиваємо з південних напрямків, і це рух на Лиман. Пригадуєте, я вам казав, у нас були успіхи від Затишного до Разіни, тепер є успіхи біля Родинського в напрямку Красного Лимана. І, звичайно ж, це є прикриття наших підрозділів в Мирнограді. Це дуже-дуже важливо. Ну і з подальшим можливостями, якщо є такі стабілізаційні речі, з подальшим змогами виходу наших підрозділів з оцього от напрямку Лисівка, Новопавлівка. Новопавлівка і Гнатівка, ось ви бачите, вони е, фактично вже без наших підрозділів. Вчора, пригадуєте, я вам демонстрував відео, на якому колона росіян йшла під туманом. Де це відбувалося, я вам нагадаю ще раз. Ось ця траса Е п'ятдесят, вона знаходиться от ось на цьому напрямку, через Новопавлівку йде на Гнатівку і на Покровськ. Що каже сьомий корпус, який працює на цьому плацдармі? Каже наступне, що ця, цей захід був частково для ворога станом на одинадцяте листопада вдалим, але ще на підходах частину техніки і живої сили було ліквідовано. Інша частина спробувала пройти вже безпосередньо в перші забудови Покровська, її там ліквідували і зараз продовжують добивати. Аби ви розуміли, друзі, як це все виглядає, ці штурми, це не те, що от там сотня, дві сотні росіян лінійно заходять в місто. Ні, це інфільтрація, просочування два-п'ять одноразових солдатів Путіна заходять в багатоповерхівки. Саме тому там з'явився зараз Апостол, десантно-штурмові війська, і саме там зараз орудує Скеля, чотириста двадцять п'ятий полк, які зачищають саме такі напрямки. Тому можемо очікувати хороших результатів. Більше того, справді, що якщо говорити про Покровське, нагадаю вам, основні напрямки росіян, вони хочуть заходити в першу чергу з флангів. Ось цей напрямок через Гнатівку і рухатися до Рідне, і спробувати змикати з Мирноградом. І також до Грішине. Це також ми з вами говорили. В теорії, в теорії вони бачать мале кільце ось таким і велике кільце ось таким напрямком. Велике кільце в них вже точно не вийде. Мале кільце переконаний, наші сили оборони не дозволять, тому що, знову ж таки, так як і кажуть наші військові з цього напрямку, є весь ресурс необхідний для того, аби стримувати ворога на Покровську. Тому, я думаю, найближчим часом вдасться повністю стабілізувати ситуацію, закріпитися на північних напрямках Покровська, ну а далі вже все буде залежати від того, які сили і засоби буде використовувати ворог і наші сили оборони. Як каже Мучний, головне крок за кроком кваліфіковано виконувати свої е, продумано командувача Олега Апостола, саме ті підрозділи, які, яких і є суть, це штурмувати, вибивати і ліквідовувати ворога. Я би вам, до речі, багато відео показав ліквідації саме цих одноразових солдатів Путіна, але, на жаль, не можу, друзі, тому що YouTube не пропустить. В телеграм-каналах є, до речі, один з таких відео на підтвердження я можу прикріпити нижче під цим відео. Ви собі, якщо маєте телеграм-канал, телеграм скачаний, ви собі можете, звичайно ж, подивитися. Ну і з, перейдемо давайте до того, що Лавров і компанія просять про, про переговори. Вчора також вам розповідав, що міністр закордонних справ Сергій Лавров сказав, просить США, давайте відновимо процес, аби в майбутньому, можливо, зустрітися в Будапешті Путіну і Трампові. Трампу бачимо, що Марко Рубіо, держсекретар, давно давним послав росіян. Ще один такий вискочка Міністерства закордонних справ Росії появився Іванов. Він є тимчасовий повірений у справах Російської Федерації у Туреччині. Що він сьогодні сказав? Сказав, друзі, наступне, що нібито Росія готова продовжити мирні стамбульські переговори з Україною, якщо з боку України буде виявлена політична воля. Хочуть знову Стамбул. Був Стамбул шістнадцятого травня, був Стамбул першого червня, був Стамбул двадцять третього липня. Ні про що не вдалося домовитися. Тепер вони кажуть, хочемо відновити. Київ відповів, каже, йдіть за напрямком російського корабля, тому що от наш заступник міністра закордонних справ Андрія Сибіги, пан Кислиця, розповів виданню New York Times подробиці цих перемовних процесів, як вони відбувалися в Стамбулі, і з подальшою відмовою мати будь-які контакти з російською делегацією. Каже наступне, що російські перемовники у Стамбулі ігнорували спроби обговорити конкретні кроки до миру, заперечували існування окремої української ідентичності та, друзі, пропонували створити чати в WhatsApp, аби імітувати якусь роботу і процеси в переговорних напрямках. Про це каже Сергій Кислиця. Каже, що йому президент України Зеленський доручив курувати мирний процес за участю Росії, Сполучених Штатів Америки і союзників по НАТО. За словами нашого дипломата, на переговорах у Стамбулі, що відбувалися, як я вже й казав, шістнадцятого травня, другого червня, двадцять третього липня, Росіяни приносили досьє на кожного члена української делегації. Кислиця каже, що вони прекрасно знають біографію кожного з нас, іноді навмисно говорять провокаційні та досить бридкі речі, зазначив Кислиця. За його словами, такий підхід був розрахований на те, щоб вивести нашу українську делегацію з себе і звинуватити її у зриві переговорів. Також він додав, що на переговорах перед українською делегацією, друзі, це дуже важливо, сиділи колишні міністри оборони України, генерали, дипломати, і все одно вони заперечили нашу ідентичність. Тому члени української делегації заздалегідь домовилися, що не будуть сперечатися про історію і одразу перейдуть до порядку денного. Однак, за словами Кислиці, росіяни постійно уникали обговорення по суті. Натомість вони пропонували це чати в WhatsApp, аби обдурити американців, і каже наступне. У нормальних переговорах обидві сторони викладають свої аргументи на стіл, шукають точки перетину, визначають, де сіра зона, а де абсолютно неприйнятні позиції. До цього етапу ми так і не дійшли, каже Кислиця. Це при тому, друзі, що було три етапи зустрічі. За словами нашого дипломата, російська сторона відмовлялася обговорювати навіть тимчасове припинення вогню, поки він не уточнив, що вони розуміють під цим словом. Єдине перемир'я, на яке погоджувалися росіяни, друзі, дивіться, це на дві години, каже Кислиця, зупинити активні бойові дії, аби забрати поранених вбитих і далі продовжити вбивати. Ну, звичайно, що наша делегація сказала, ми абсолютно таке не погоджуємось. Також Кислиця каже, не здивований тим, що у зустрічі з російською делегацією виявилися безрезультатними. І слухайте, що він каже. Важливо розуміти, у диктатурі неможливо вести е, творчу дискусію з переговірниками, які представляють диктатора. Вони приходять із жорстким мандатом і мають захищати тільки його позицію. Ба більше, вони контролюють і доносять один на одного, хто наскільки твердо тримав лінію. Тобто їхня делегація з цим Мединським, мало того, що вони е, розповідали, тут Кислиця не деталізує, а насправді вони погрожували, що ми знаємо делегації наші, де ваші сім'ї, ми знаємо, хто загинув, і якщо треба, то ми відсапаємо ще більше областей і вб'ємо ще більше ваших рідних. Більше того, вони між собою, як павуки в банці, вертаються в Кремль і кожен на кожного розповідає, хто краще себе поводив, хто гірше. Ну, це класика кагібізму, друзі, класика російських е, спецслужб. Відповідно, в цьому ж такому інтерв'ю Кислиця сказав, що Україна призупинила перемовні будь-які моменти з Росією в цьому році, і, очевидно, ніхто нікуди ні до чого повертатися не буде. Ну, тому що ці зустрічі, вони абсолютно нічого не дали. Лише затягування часу з боку російської терористичної організації. А для чого ці зустрічі, друзі, Росії? Ми з вами не раз говорили. Для того, аби імітувати для Сполучених Штатів Америки, нібито вон, Кремль готовий до переговорів і далі продовжувати наступати на фронті. Ви знаєте, що зараз вони зосередили на Покровському напрямку, за словами Сирського, сто п'ятдесят тисяч особового складу і йдуть на забій. Тобто одноразові солдати Путіна навіть не забирають своїх поранених. Тобто йде цей окупант, його затрьохсотили наші сили оборони, він лежить поранений, де наступний, він на нього навіть не звертає уваги. І фактично він потенційно на дев'яносто дев'ять відсотків є двохсотим. Це для чого? Аби імітувати просування, а що ж це дає Росії, здавалось би, так? Таким чином, він хоче підтвердити Путін свої слова, які він казав в серпні місяці в телефонній розмові з Трампом, що він перемагає, він наступає, і вплинути на Білий дім, аби не продавати нам необхідне для нас озброєння по системі ПУРЛ. Ви знаєте цю систему, це пріоритетні, е, пріоритетна зброя для України. Європейці дають кошти, США продають європейцям, європейці нам дають озброєння. Таким чином Кремль хоче переконати Білий дім. Але завдяки Марку Рубіо, який замінив ключову особу в посередника між Кремлем і Вашингтоном, замість цього спецпредставника Стіва Віткоффа, який взагалі проросійський ніс дурниці. Марко Рубіо двадцятого жовтня поговорив з Лавровим, зрозумів, що немає ніякого зрушення, і порадив Трампові скасувати зустріч. Після цього, пригадуйте, вже двадцять другого жовтня було оголошено Сполученими Штатами Америки і Міністерством фінансів США, що будуть введені санкції проти Лукойл і Роснефті. Оце правильний підхід. Я дуже топлю за те, аби Марко Рубіо залишався при переговорному процесі і копати ногами і руками цього Стіва Віткоффа. Ну і, друзі, на завершення, звичайно ж, ця вся ганебна епопея з оборудками навколо енергоатома і е, критичної енергетичної інфраструктури України. Давайте розкладемо все по поличках, аби нам з вами все було зрозуміло. Я вам нагадаю, що десятого липня НАБУ та САП викрили злочинну організацію, яка організувала нелегальну схему у сфері енергетики. Учасники цієї організації змушували контрагентів енергоатому платити за те, щоб зберегти статус постачальника та уникнути блокування платежів. Куратором схеми був бізнесмен та колишній бізнес-партнер Зеленського і співвласник п'ятдесят відсотків кварталу дев'яносто п'ять Тимур Міндіч. Гроші відмивалися через офіс, пов'язаний з Олександром Цукерманом та зрадником України, екс-нардепом Деркачем. У схемі фігурували також чинний міністр юстиції Герман Галущенко, міністр, міністерка енергетики Світлана Гринчук та інші. І тут, от ми вже розуміємо, хто причетний, йдемо покроково. Сьогодні, дванадцятого листопада, стало відомо, дванадцятого листопада стало відомо, що Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук відсторонили від посади. При цьому Зеленський зазначив, що їх потрібно буде відправити у відставку. Їх, до речі, відправили у відставку. Кабмін швидко Юлії Свириденко, звичайно ж, вона поговорила з президентом, президент зробив звернення, їх відсторонили. Ну, вранці цей Галущенко написав, має бути політичне рішення, я маю бути відсторонений, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Також оця от Гринчук Світлана вже написала на цей момент заяву на, про свою відставку, але це ще не все. Ви знаєте, там ще був фігурант один, виконувач, виконавчий, перепрошую, директор з безпеки Енергоатому Дмитро Басов. Так от, сьогодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід йому у вигляді арешту з можливістю внесення сорок мільйонів гривень застави, якому інкримінують саме участь у злочинній організації, яка отримувала відкати від десяти до п'ятнадцяти відсотків від підрядників Енергоатома. Тепер далі по черзі, тобто відсторонили міністра юстиції і колишнього міністра енергетики Галущенка, ем, подала у відставку оця от міністерка енергетики Світлана Гринчук. Далі, що сказав в зверненні президент сьогодні, сьогодні в обід? Я хочу покроково, аби ви зрозуміли. Міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишати на своїх посадах. Ну, це ми вже з вами проговорили. Це питання, зокрема, й до довіри. Якщо є звинувачення на них, треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативно найбільш швидке. Ну як, вже три дні пройшло, а рішення тільки зараз. Я попросив Юлію Свириденко, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Вони і є, до речі. Також він оголосив, що будуть введені санкції проти двох осіб. І вже ці санкції введені, це проти Тімура Міндіча і, звичайно ж, цього Цукермана, цукрового. Але що цікаво, друзі, що ці дві особи, вони покинули Україну. І як вони покинули? Дивіться, ну, принаймні, в нас є відповідь Державної прикордонної служби. Український бізнесмен Тімур Міндіч на законних підставах виїхав за межі України. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. У відомстві повідомили, що було проведено службове розслідування, аби встановити обставини перетину кордону. І сказано, що в нього є троє неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років. Він мав законне право покинути Україну. Також покинув і цей Цукерман Україну, і проти них ввели, звичайно ж, <laughs> зразу санкції. Мене цікаво, от НАБУ і САП кажуть, що вони півтора роки відстежували діяльність, оборудки, схеми навколо Енергоатому. Якщо ви це про це все знали, і ви за кілька годин до обшуків в Тимура Міндіча він покинув Україну, чому ж не було надати запит Державній прикордонній службі по оцих особах, Цукерману і Міндічу? Як так? Розкрадання на мільярди, а вони спокійно виїздять. Причому Державна прикордонна служба каже, на законних підставах троє дітей, а запитів від відповідних структур не було. Для кого це якась вистава розігрується? Мені абсолютно не зрозуміло, а ви пишіть в коментарях. Більше того, друзі, є просто таки е, феноменальна штука, тому що Оця от міністерка енергетики Світлана Гринчук написала заяву, я вам сказав, вона про це повідомила. Найцікавіше, сьогодні були слухання, відео показували, і прокурор спеціального ем, САП, спеціальної прокуратури, представив на засіданнях ВАКС протоколи візуального спостереження. Вони нібито свідчать, що міністерка енергетики Світлана Гринчук, теперішня, щонайменше тричі ночувала у міністра юстиції, колишнього міністра, міністра енергетики Галущенка. Коли це відбувалося? За даними слідства, такі дії зафіксували двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять восьмого липня, а також одинадцятого і тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді Грищук, Гринчук, перепрошую, обіймала посаду міністра екології, а Галущенко – міністра енергетики. Прокурор зазначив, мені здається, феноменальний е, опис від прокурора, що посадовиця хвіртку своїм ключем відкривала. І ви знаєте, журналісти слідства «Інфо» звернулися до Гринчук із запитанням про нові обставини. Міністерка відповіла, підняла трубку, сказала, що нічого про це не чула. Про що вона не чула? Про те, що вона ночувала, тебе запитують, ти ночувала чи ні. І кинула слухавку, і більше не відповідала на дзвінки. Ось ми бачимо, створиться. Що твориться? Дуже багато запитань. Я не вірю про те, що топ-посадовці, наближені до Офісу президента люди, робили такі оборудки. До речі, САП каже, що десь Міндіч в розмовах, чи Галущенко, здається, згадує е, Володимира Олександровича, очевидно, це президент України. Я не вірю, що такі великі кошти, такі великі схеми йшли повз Офіс президента. Мається на увазі, що в Офісі президента не знали про такі великі махінації. І це в час повномасштабного вторгнення, коли наші герої збирають на автівки, коли я збираю кожного дня і прошу кожного задонатити по двісті, сто п'ятдесят, десять гривень, а тут на мільйони оборудки. Ні, звичайно ж, це не... Я не опущу руки, і ми з вами не опустимо руки, і не будемо припиняти збирати наших бійців, бо нам своє робити – захищати Україну і чистити Україну від отаких от негідників, яким, я сподіваюся, буде доведена їхня провина, і нарешті хоч хтось буде нести відповідальність. Ну і, друзі, вже, я думаю, ми візьмемо собі це як крилату фразу, нехай всі вони йдуть у хвіртку. Це були найважливіші новини, друзі, станом на дванадцяте листопада, вечір середи. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поділіться нашою з вами розмовою. Давайте відстоювати проукраїнську позицію, давайте відстоювати все, що по праву є наше, вся наша земля, і боротися проти російської пропаганди.